Доброго ранку. На ТВі триває марафон, який до вчорашнього дня був на підтримку угоди про асоціацію. Власне, він би і продовжувався, якщо б цю угоду, власне, сьогодні наш президент Віктор Янукович, по суті, ну, не зірвав, тому що угоду не підписали. Оце є основний меседж на сьогоднішню мить. Угоду не підписали, більше того, не підписали навіть декларацію якусь про співробітництво між Україною та ЄС, яке ще анонсували вчора. Казали, що от Європа готує, вже показали гостей. Ну, дякую, зараз я представлю. Давайте я договорю спочатку. <laughs> Значить, вчора європейці говорили про те, що готується декларація про співробітництво замість, на випадок, якщо цю угоду про асоціацію не підпишуть. Але навіть цього не сталося. На цю мить з Януковичем не підписали жодного документа у Вільнюсі. Тепер розказую, хто прийшов до нас у гості. Значить, це Катерина Медовник, студентка з Євромайдану, і Людмила Тягнирядно, член координаційного, координаційної ради університету Шевченка. Правильно?
Так, так.
Та, в мене просто російською мовою, я перекладав.
Так.
<laughs> Розкажіть, що почався ваш ранок, чи були ви на Майдані вже і чи були ви напередодні? Розкажіть, що там робиться.
Так, ми були на Майдані. Зараз ми вчора ввечері зібрали нову координаційну раду. Ми обговорюємо, е, що робити далі.
А чому нову? Що сталося зі старою?
Ну, стара була просто дуже велика. Нас в раді було більше п'ятдесяти чоловік. Ну, такої великої кількості ми просто не можемо приймати рішення.
Угу.
Тому ми вирішили від кожного, від кожного вузу взяти по одному представнику і трошки її зменшити. І сьогодні ми обговорювали, от, що робити далі нам, студентам.
О, розкажіть ж, дуже цікаво, що ви обговорили, до, до чого ви дійшли.
Е, ну, я вам скажу так, що зараз, поки йдеться нарада, ми офіційно не можемо сказати ніякої відповіді. Ми пишемо е, наші вимоги, які б ми хотіли надати Віктору Януковичу. Одна з них – це ми б дуже не хотіли, щоб студентів, які приходили на Майдан, щоб відбувалися стосовно них якісь утиски.
Угу.
Це одна з вимог. Всі інші будуть оприлюднені вечором на Майдані. О дванадцятій годині сьогодні біля пам'ятника Шевченка збираються всі активні люди, і там також буде проходити така міні-агітація, щоб всі сьогодні йшли також на Майдан, бо сьогодні саме пік, коли буде чи не буде підписана угода.
Ні, не буде. Це вже, я вам кажу однозначно, тому що вже є інформація про це.
Але у нас ще є надія, ну хоч малесенька, хоч якийсь там нульовий відсоток.
Ну, тобто ви ще розумієте, що всі, значить, розвернуться, повернуться за стіл переговорів і підпишуть угоду, так? Тобто ви, ви на це ще сподіваєтесь?
Ну, ми сьогодні ще до вечора, да, ми плануємо, ми думаємо, ну,
Угу.
Якщо не асоціація, от ви сказали про те, якісь інші документи, які би, можливо, ну, приблизив до нас цю асоціацію.
да, можливо.
Тобто ми не відмовляємося від
Надія поки є у нас.
Добре, а давайте от припустимо, що, значить, підписують не угоду про асоціацію, а договір просто про співробітництво і відтермінування цієї угоди до березня наступного року.
цієї ідеї.
Вас це влаштує?
Нас це не влаштовує, тому що ми спеціально піднімали людей Для того, щоб була підписана саме угода. Це проміжний документ, ну, ви розумієте, що зібрати таку кількість людей це складно було, ну, тому що ну, поки такого не було. Це ще от дві тисячі четвертий рік, коли зібралися люди, і зараз тринадцятий.
Угу.
Ну, тобто великий проміжок часу пройшов. І зібрати в березні таку ж саму кількість людей, ну, це не дуже реально.
Як ви ставитеся до закликів, зокрема, певних представників опозиції щодо того, от вчора заявляли, що а, Майдану треба розійтися, а потім там колись зібратися, коли там будуть якісь вимоги конкретні і так далі. Що ви на це скажете?
Навіщо ми збирались тоді?
Так, а така заява ж була, ви знаєте про це.
Логічно. Так, так, ми в курсі. Ну, але ми до цього відносимося скептично. Ми були представниками студентства, ми організовували саме громадянський майдан. Там не було жодної, полі... ну, не те, щоб не було жодного політичного прапору. Вони саме прийшли до нас з Європейської площі на таких засадах. Сьогодні ми розуміємо, що нам треба дати якусь відповідь, бо з сьогоднішнього дня це вже буде політичний майдан. Ми не можемо брати на себе відповідальність за подальші дії, бо ми не знаємо, що буде далі. Ну, якщо ми скажемо, ну добре, студенти, залишайтеся і підтримайте будь-яку з цих політичних партій, або, ну, просто ми їх звали на тих засадах, що ми просто е, агітуємо за підписання е, угоди про асоціацію. Ми за е, прапор України і за прапор Є С. І все, що буде далі зараз, ну, ми поки чекаємо інформацію, зараз у нас йде обговорення, обговорення в Координаційній раді, і, ну, поки немає остаточної відповіді.
Так, дивіться, ви з різних університетів, у вас є ця рада, у вас, у вашого університету, у Києво-Могилянки є така рада?
Є така рада, і вона зараз працює, тобто, знову ж таки, с- е,
Спільно.
Спільно з вами, так? Я хотів це запитати.
Так, спільно, це рада спільна з всі університетська, всіх університетів, не тільки натомість Києва, але всієї України.
Львова, Львова
Плюс, так, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, всі університети Києва, Хмельницьк, Чернівці. Плюс до студентів ще доєдналися громадські діячі, які теж зараз думають над питанням, що буде далі.
з нами.
Да, от. Вчора зночі, сьогодні до ранку, ну, от у них йде обговорення. Ну, я ж кажу, офіційна відповідь буде представлена сьогодні ввечері на Майдані. Ну, так, почалося все з...
Від, від студентів, від студентів.
Так, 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 так.
Ми не відповідаємо за інших людей, іншу категорію людей, які прийшли нас підтримати.
Ну, дивіться, от у мене виникає питання, а чого ви не прорахували, наприклад, два варіанти на випадок, якщо угоду буде підписано або якщо буде не підписано. Це ж логічно, що, в принципі, тут варіантів було лише два на сьогоднішній день. Або так, або ні. Невже ви не могли якось спрогнозувати варіант для такого розвитку подій і для іншого?
Можна я відповім?
Так.
А, у нас мирна акція. Якщо план Б, тобто якщо не підписують, тобто якщо ми далі будемо стояти мирно, президент вже сказав, ну це ж мирна акція, значить я на неї не буду реагувати. Тобто ми зрозуміли, студенти, так, що ми стоїмо мирно до сьогоднішнього дня, далі ми визначаємо вимоги. Значить, він очікує якихось радикальних дій, але студенти на це не готові. Ми їх не закликали, ідіть битись. Ми їх сказали, ідіть, стійте з нами, бо в нас багато і разом ми сила.
Тобто ми не можемо...
Так почекайте, а що ви зараз будете закликати битися чи що?
Ні, ми не будемо закликати битися.
Ну так, ні, просто ви кажете, що до цього ж все одно вимога то була підписати угоду про асоціацію.
Так, її
Зараз просто вимога зміниться. Але треба...
вимога зміниться Майдану, а студентів, тобто виходить, що ми не досягли своєї цілі. Угода не підписана, ми зараз будемо висувати вимоги, задля чого ми все ж таки, ми ж не просто розійдемося, ну це буде взагалі ніяк, так? Тобто, що ми взагалі безідейні, ми прийшли за асоціацію, асоціацію не отримали.
Так.
От, і у нас вимоги, те, що ті, хто виходили на Майдан, їх не утискають. Друге, те, що ви робите все, що ви не обдурювали до того, ви, точніше, ви обдурювали і зробіть так все можливе, щоб зараз асоціація була підписана. Хай, хай не сьогодні, хай скажуть конкретний час, момент, хай це буде. Студенти просто так не можуть, розумієте? Вони не будуть стояти на Майдані, але ми показали, що студенти, вони за євроінтеграцію, що Янукович не їхній президент, якщо він таке заявляє, що стоп євроінтеграції, я не підписую асоціацію.
Тим паче, я хочу ще додати, нас підтримали різні міжнародні організації, нас підтримали студенти по всьому світу. Це не просто така акція, ну, де безрезультативна. В нас є, ну, повага інших людей. Янукович розраховує на п'ятнадцятий рік, на вибори президента. Він хоче знову на другий термін. Але тепер з такої умови, що він не підписав євроінтеграцію, студенти за нього голосувати точно не будуть. Він, ну, він програв молоде покоління, розумієте? Я читала в Фейсбуці, що Олена Бондаренко раніше, це член партії регіонів, раніше сказала, що ми змінимо нашу освіт, зробимо різні освітні реформи і виховуємо для себе нам потрібне молоде покоління.
Угу.
Але ми хочемо зараз прямо заявити, що цього не сталося, цього не буде. У них не вийш-, не вийшло нас виховати так, як вони хочуть. І тепер в них немає нашого електорату. Ми будемо проти, і ми зробимо все задля того, щоб цієї, ну, зняти, як, зняти цю владу. І в п'ятнадцятому році ніхто з студентів, ну, так, грубо говорячи, ніхто не буде голосувати за партію регіонів і Януковича.
Це вже зрозуміло, чи це у випадку, якщо угоду не підпишуть, наприклад, у березні?
Це вже зрозуміло, це позиція студентства, це вже зараз так є.
Просто от вас, я зараз бачу, що у вас, в принципі, трохи різні позиції. От ви категорично а, за те, що про, про, проти того, що угода вже не підписана, а ви кажете, що а давайте, значить, е, хай скажуть, що угоду підпишуть в березні.
Ну, розумієте, хай скажуть, ми прекрасно розуміємо, нам вже рік цілий говорили, ми підписуємо асоціацію, ми приймаємо закони і так далі. А не відбулося, за тиждень до асоціації не відбулося. Ми, ми не можемо нічого очікувати від нашої влади, тому що ми прекрасно розуміємо, що вони можуть взяти і повернутися зовсім не обличчям до тієї угоди, якої, ну, справді.
Ні, просто ви розумієте, що вони можуть пообіцяти в березні і знову не підписати.
Ми не знаємо, що від них очікувати, пообіцяти. Це все балачки.
Вони вже пообіцяли і вже не виконали. Другий раз ми їм не довіряємо.
Добре, е, тоді давайте так.
До цієї ради, яка буде ввечері, все одно у вас є якась особиста позиція, що робити далі.
Особисто це я можу відповідати лише за себе.
Так. Звичайно.
Розумієте, так?
Так.
А, ну, щодо, дивіться, зараз біля, дуже біля Майдану, це Європейська площа, збираються прихильники партії регіонів, які так все красиво збираються автобусами і так далі. Зрозуміло, для чого і за що їм, що буде їм за це. От, зараз будуть провокації на Майдані. Студенти вийшли знову сьогодні на Майдан показати позицію, що ми за асоціацію, хай вважають нас наївними, ми прийшли з однією метою, не підтримувати якісь прапори якихось партій, ми прийшли за євроасоціацію. Її не відбувається. Ми вичитуємо свої мови, чітко чекаємо, які вимоги студентства, поважаємо, слухаємо ввечері. Будуть якісь провокації, сто відсотків, тітушки, які переодягнені в українські прапори і так далі. Тобто навіть страйком зараз, не тільки Могилянки, не тільки Шевченка, вони очікують, що... Тобто вони закликають стояти на Майдані, але вони кажуть, як громадянин, ми розуміємо, громадяни, ми прекрасно розуміємо, що будуть провокації і буде якась, ну, якась е, сьогодні буде провокація і будуть е, драки.
А ви розумієте, як от хоча б теоретично уникнути провокацій цих? Якось це роз'яснюєте активістам на, на, на Майдані, що треба робити, як діяти, як уникати цих провокацій?
А провокацію, от нас вчора ми йшли колонами, так, кожен університет збирав свої колони. І одразу, якщо, наприклад, ми побачили людину, котра, наприклад, говорила якісь дуже категоричні гасла, які ми не підтримували, у нас було смерть ворогам, наприклад, або е, та вла...
Смерть ворогам, наприклад.
міліція не з народом, вони завжди були проти нас. Тобто ми розуміємо, що він зараз візьме і когось поведе.
Угу.
Або імпічмент президента, бо ми ж ми на це не йшли, ми не
Та.
Угу.
домовлялись.
У нас не було цієї мети. Та. І ми говорили одразу, ті, хто формували колони. Оця людина висловлює такі гасла. Тобто, і ми одразу, тобто ця, ця людина, яка організовувала колону, одразу пояснювала, у нас такі-то, такі-то гасла, інших не може бути. У нас на диво дуже було все організовано студентами. От, е, тобто ми одразу уникали провокацій. Ми інформовані студенти. Це не просто якихось людей, які вивели не знаю за що, і потім десяточки, чи скільки там вони роздають. Ми за ідею, ми інформовані, ми прагнемо знати інформацію, ми прагнемо уникати цих провокацій. Це найголовніше. Що робити? Не піддаватися. Інформувати людей, що ми тут мирно стоїмо, що ми не ліземо, ми ніколи, ніколи не чіпа, нікого не чіпаємо. Ми слухаємо.
Причому зі сцени ми також оголошуємо, що от можуть бути провокації, будьте обережними.
Так.
Е, От на днях е, був е, хтось з людей, групка людей тримали е, прапор Кличко так.
Угу.
Ну, такого прапору навіть немає в партії Кличка. Тому це явно була провокація. Люди, які кричали там і різні гасла. Ми просто тихенько попросили їх покинути Майдан, і все. Люди просто всі розступилися, е, ті пройшли, і, і все. Просто ну без скандалів, без е, кровопролиття. Мирно вони пішли.
А що вам відомо про е, інформацію від студентів з регіонів про те, що їх не пускають до Києва, не відпускають з пар? Чи є така ситуація на сьогоднішній момент, що когось десь звідкись не відпускають?
Західна Україна там трохи простіше, ніж в Києві. Е, там, так, так, там от ми говорили вчора і сьогодні зранку говорили з представниками Львівського майдану,
Ніж в східній регіоні.
Угу.
саме студентського, і вони кажуть, що в них вони контролюють зараз повністю Львів. Е, Вони контролюють е, мера міста, в- вони контролюють адміністрації, е, міліція, всі, всі гілки влади, всіх людей, вони всі за них. Розумієте? Студенти повстали, е, вони хочуть інтегруватися в Європу, їх підтримали. Ну, єдина проблема в них – це виїзди, виїзд в Київ, тому що міліція блокує ці автобуси. От хлопчик каже, що е, тридцять, зібрали тридцять автобусів, е, зранку прийшли, коли вже мали виїжджати, в них відірвали ззаду номера. Е, Приходить міліція, каже, де номера, ну, якби за одне за інше зачепилися і знову почався конфлікт.
Угу.
Типу, ми вас не випустимо. Але все одно вони планують приїжджати ще і ще. Е, Але насправді є один мінус ще. Е, Львів на- налаштований трошки радикально, ну там певна частина Львову. Е, І тому, коли вони приїжджають сюди до нас в Київ, вони бачать, що в нас нічого не відбувається. Ми просто стоїмо на Майдані, е, просто агітуємо.
Як вони кажуть, дискотека, але це не дискотека.
Да, дискотека. Е, Ну, але все одно ми розуміємо, що ну, як, як тримати людей? Ну, треба їх чимось зан- зайняти, щоб вони були, ну, бо холодно на вулиці, тим паче.
Добре, а що вони пропонують?
Тому
Як вони пропонують діяти? Якщо вони кажуть, що у вас дискотека, а як має бути? На їхню думку.
вони хочуть трохи радикальніше. Якщо вони отримали всю владу у Львові, це означає, що зараз вони хочуть там е, приєднатися, ну я не, не впевнена, можливо, приєднатися до якоїсь політичної партії.
Угу.
Ні, я не думаю.
Підтрим... Ну, не приєднатися, а просто підтримати.
Я не думаю.
Е, ну, почекай, вчора ж ми говорили.
Добре.
Е, і ну, разом якби з ними, бо зараз без політиків реально нічого не вийде. Вони хочуть...
Не те, що без політики, розумієте, без лідера. Якщо би у вас був хоча б якийсь на цьому Майдані лідер один, який би виступав там і от, ну немає такої людини, ви розумієте, що немає.
Та, от, правильно, так.
І в цьому проблема зараз.
Так, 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 ми розуміємо, так. І тому вони кажуть, що якби був лідер, можливо, це політичний лідер, вони б до нього приєдналися і, ну, є ідея, можливо, але, ну, це таке приблизно штурмувати якісь е, заклади.
Угу.
Але знову ж таки, це не наша, це не позиція всього студентства.
Це не позиція всього студентства, це деяка частина львівського.
У нас позиція – це мирна акція.
Так. Ми не можемо відповідати за цих студентів, тому що ми зібрали на мирних засадах і якби ми обіцяли людям, що не буде жодних гасел, не буде прапорів, мирна акція, вийдемо, підтримаємо євроінтеграцію і все.
А, дру...
Ми взяли відповідальність за цих людей. А потім, розумієте, що прийшли політики, сказали всіх цих людей: о, друзі, давайте підемо там, штурмуйте Кабмін.
Угу.
Ми, ми знаємо, що там буде, там чекає їх Беркут, і вони всіх поб'ють, і все. Але ми ж відповідаємо за цих людей.
Угу. Так, я мушу перервати вас на секундочку, тому що розумію, що не може зрозуміти, що робити технічний персонал. Я вам підкажу, що робити. Треба поставити всього лише один стілець з цього боку, для того, щоб до нас приєднався ще один гість. Будь ласка, зробіть це. Хтось. Ну це ж логічно. От ви просто, ні, ніхто не може зрозуміти, що, що робити. Треба просто доставити один стілець. Я про це просив ще перед рекламою. Зробіть це, будь ласка, технічний персонал. Ну, допоможіть нам, будь ласка.
Доставте ще один стілець. У нас є просто важлива інформація, я поясню, для чого це треба. До нас зараз приєднається Сергій Руденко, це керівник сайту ТВі крапка ю а, до речі, де є остання абсолютна інформація з місця подій, не лише на Майдані, на Європейській площі, є вже фотографії, і пан Сергій нам зараз про це прийде розказати. Нагадую також, що у нас є смс, номер нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Туди відправляйте свої враження від подій, які відбуваються, і, можливо, якусь інформацію, яка у вас є. Мушу зробити те, що просять дуже глядачі. Просто є кілька таких смс-ок. Дуже вас прошу подякувати діткам, які у вас у студії. Нехай вас Бог оберігає. Просто кілька таких смс, я, я змушений був їх зачитати. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що приєднуєтесь. Пане Сергію, добрий день.
Доброго ранку.
Пан Сергій Руденко, керівник сайту ТВі крапка ю а. Розкажіть, де ви були, що ви бачили?
Я рухався на автомобілі з моста Патона до площі Лесі Українки. І, власне, на цьому от відрізку, це вулиця Старонаводницька, я побачив дуже велику колону автобусів.
Угу.
Це величезна колона, я е, намагався їх полічити, скільки їх там є, але е, збився просто з підрахунку, тому що десь близько ста автобусів, причому це автобуси не лише такі ікаруси там і богданчики, які ми зазвичай привозять мітингарів до Києва, це такі комфортабельні автобуси, міжміські, е, євролайни, е, якими просто запруджено дві частини дороги Старонаводницької. ДАІ приймає ці автобуси, і ці автобуси йдуть, йдуть з Дніпровської набережної, тобто їм нема числа цим автобусам. Люди організовано виходять з цих автобусів і теж кудись рухаються в бік музею Великої Вітчизняної війни, тобто спускаються туди. Я так розумію, судячи з тих повідомлень, які з'являються у пресі більш точних, аніж я побачив і зняв, це люди, які будуть брати участь у мітингу чи в акції на Європейській площі, яке буде називатися «Європа в Україні».
Угу.
Наскільки мені відомо, цю акцію буде проводити партія регіонів.
Партія регіонів, так.
Тому, очевидно, оця велика когорта людей, які звозяться до Києва, будуть брати участь у цьому мітингу. Останнє я такі колони величезні бачив дві тисячі четвертого року, коли прихильники Віктора Януковича рухалися, ну, умовно кажучи, на Київ. Це Можливо, перебільшу, але ну, от ціл, цілими колонами рухались на столицю тоді, коли була помаранчева революція.
Угу.
Зараз відбувається абсолютно те ж саме. Для мене, як для людини, яка була свідком е, як мінімум трьох чи двох революцій в Україні, це тисяча дев'ятсот дев'яностого студентської революції, дві тисячі четвертого року помаранчевої революції, така активність людей, причому організована активність, і видно, що в це вкладено ресурси, ресурси дивує. Хоча б тому, що, ну, власне, партія регіонів сама задекларувала європейський е, вектор, про те, що вони рухаються в Європу, тому я не розумію, для чого створювати умовний антимайдан, анти-євромайдан, тому що очевидно, що ця акція скерована на те, аби продемонструвати, що е, Віктор Федорович, який зараз перебуває у Вільнюсі, може спати спокійно, тому що є люди, які теж вийшли на Майдан. Е, Кожен президент, у якого виникає Майдан, е, починає влаштовувати антимайдан. Ну, хоч, всім хочеться, щоб їм на Майдані кричали «Ющенко, Ющенко», ну або «Янукович, Янукович». Тому абсолютно очевидно, що оця вся організація, оці всі маневри, які зараз відбуваються у столиці, які, в принципі, погіршують наше життя і затрудняють абсолютно трафік дорожній у Києві, він скерований на те, аби задовольнити головного нашого євроінтегратора, який сьогодні, на жаль, так і не зробив крок до Євросоюзу. Що в результаті цього буде, стане зрозуміло десь після обіду, але мене непокоїть така велика кількість людей, які приїжджають, яких звозять на цю акцію. Я не хочу такої України, Європи Україні, в Україні, де людей звозять автобусами.
До речі, чи є в нас фото? Якщо є, давайте їх покажемо, ці фотографії, про які ми зараз говоримо. Те, що бачив на власні очі Сергій Руденко. Так, коментуйте, будь ласка, Сергію, так.
Ну, власне, я рухався по Старонаводницькій, бачив, от бачите, які комфортабельні е, лайнери приходять е, до Києва.
Угу.
Е, я думаю, що більшість людей, які в них їздили, е, очевидно, е, можливо, на таких автобусах там не так часто і їздять, тому що це такі комфортабельні автобуси. Очевидно, я так припускаю, що е, перевізники, які працюють у регіонах, також були напружені і їм поставили якісь певні задачі для того, аби використати ці автобуси.
А ви не помітили, які номерні знаки яких областей там були?
Ви знаєте, я не...
Можна ще раз потім ми переглянемо.
Так, ну, можна, можна переглянути, я просто не, не, не звертав уваги, бо я ще зняв і відео, ми трошки пізніше покажемо, тому що на відео помітно цю кавалькаду цих е, автобусів.
Та... Угу.
Е, мене дуже, дуже дивує, тому що е, ну, це правильно, коли міліція приймає, е, Державна автоінспекція приймає ці автобуси і розставляє їх, але все так чітко, все так Працює, що, очевидно, це все було розписано раніше, цей весь сценарій, і, власне, на цей день е, якась певна група людей буде привезена до Києва для того, аби продемонструвати Європу в Україні.
Дивіться, ті люди, які йшли, вони йшли вже з якимись транспарантами чи просто колоною йшли?
Ні, вони, вони, вони йшли понуро. Вони йшли понуро, як справжні євроінтегратори, е, які, у яких була місія піти десь на Майдан і попрацювати. Я не виключаю, що деякі люди, які там рухались в колоні, так само мріють про Європу, так само думають про дітей, які мають жити в європейській Україні, так само хочуть кращої долі для своїх дітей. Але очевидно, що от я вчора був на Майдані, Євромайдані, і побачив цих людей. Ну, це зовсім інші енергетики. Тобто Євромайдан, люди, які щиро йдуть на Майдан, це, це все дуже схоже на те, що я бачив неодноразово в, в своїй журналістській кар'єрі. І бачив і в дев'яностому році такі, такі студенти. Я був студентом і так само ходив на тоді ще площу Жовтневої революції, і там стояв пам'ятник Леніну, як не дивно. І ми приходили на цю площу. І так само я побачив тих самих дітей. Ну це вже фактично наші діти виходять на Майдан. І я з жахом думаю, не дай Боже, ще наші онуки будуть виходити на Майдан. Ну, це добре, що є така можливість, що ми виходимо на Майдан і говоримо про те, що думаємо. Але оцю от якась фінальна точка в цих майданах все ж таки мусить бути. Тобто та Україна незалежна, за яку ми боролися в дев'яностому році, все-таки має стати справжньою незалежною європейською державою. Тому що в дев'яностому році, коли ми йшли на Майдан, нам розповідали про те, що насправді Україна така ж держава, як Франція. І я пам'ятаю ці дуже газети, які роздавали нам листівки, де порівнювався потенціал Франції і України. І я дивився, думаю, о, мені подобається наша українська незалежна Україна, тому що ми будемо як Франція, значить, мої діти будуть жити так само у Європі, як і французи, і матимуть той же достаток.
Друзі, продовжимо цю тему буквально після короткої паузи на ТВі. Марафон триває. Долучайтесь.